Гей, і так, всім привіт, ми продовжуємо з вами по сталкеру. Якраз у нас тут викид, ми вийти не можемо, чи ще щось. Щось воно в нас якось теліпає трохи. Ти мені патрони дасиш? О, дасиш. Давай мені до автомата дев'ять тридцять дев'ять по максимуму. Ще патрони дасиш, не можеш більше, ну і добре. Не можеш, то не можеш. Зараз викид про... <laughs> пройде і ми з вами продовжимо. Так, що у нас тут? Снайперська гвинтівка, яка мені не потрібна. Автомат ми можемо вже скинути. Ні, нехай буде, нехай валяється. В нас... В нас <laughs> багато місця тепер з собою. Куди ми повинні йти взагалі? Що в нас по, по завданнях? Перекач... Перекачати. <laughs> Перекачати, пере... перечекати викид.
Викид, товаришу генерал. У цей час зв'язок неможливий.
Все, викид закінчився ж, напевно. Що вони там говорять? Де ви там? А, о, ти тут.
Зрозумів.
Ну розповідай. Куди йти, в кого стріляти?
Майоре, як чутно? Прийом.
Тут майор Дегтярьов, зв'язок хороший.
Добре. Призначайтесь відповідальним за завершення операції «Фарватер». Ковальський із загоном СКАТ вам допомагатиме. Доповідайте поточну ситуацію.
Наразі вдалося отримати документи щодо експериментів на території зони. Окрім того, до нас прийшов сталкер, який побував на ЧАЕС. Прізвисько Стрілець. Він готовий до співпраці.
Зрозумів. На співробітництво погоджуйтеся. Є інформація про причини падіння гелікоптерів?
Є. Я вже отримав достовірні дані, відомості від Стрільця лише підтверджують їх. Гелікоптери були вражені аномаліями, розташування яких змінилося під час викиду. Це явище не було враховано, коли готували мапи. Через те десант і загинув.
Тепер врахуємо. Значить, маємо час до наступного викиду. Вас зі сталкером підберуть на точці Б двадцять вісім. Групу СКАТ буде евакуйовано із вами. Гелікоптери вже піднімаються в повітря.
Ну що, бійці, усе вловили?
Кінець зв'язку.
Слухай мій наказ. Дорогою триматися компактною групою. Сталкера стерегти як зіницю ока. Питання є? Ну й чудово.
Пи...
Готуємося до відправки.
Сука, питання є.
Майоре, можна тебе на пару слів?
Я якби... Це, це що, кінець?
Отже так, якщо йдеться про зону, то найбільш досвідчені тут ти зі стрільцем. Але досвід стрільця мені відомий зі слів, а твій бачив у ділі. Тож я покладаюся на тебе, майоре. Подбай про стрільця, надто мало нас залишилося. Гаразд, майоре, хлопці вже зібралися, якщо треба, поповни запаси врогів... Врогівця та Кир... Кирилова. Як будеш готовий, повідом. Дай мені препарати, дай мені ще препарати. Ну добре, а ти мені патрони дасиш? Ти мені патрони не дасиш. Відремонтуємося трохи тоді, а в мене все відремонтоване. Майже все, окрім цієї зброї. В мене є інформація. Сука, в мене є інформація. Але я не відрихтував його собі. А я не можу тепер телепортнутися, наприклад, до цього. Це стрілець, це тут нікого до Коваль... Ой, як його там? На Скадовськ. Ага. Блять. Ну піднімай своїх, полковнику, я готовий. Пішли. Раз я не можу відправитися на Скадовськ, то евакуюємо стрільця. Стрілець він взагалі мудак, я б його зараз пристрелив після чистого неба. Там, ну серйозно, три гри підряд сують мені цього стрільця. В двох іграх я його пристрелити повинен, в двох іграх я його... О, блядь, в двох, в двох іграх я його пристрелити повинен, в одній я його ще й рятувати тепер повинен.
Долетіли, чортяки. Все-таки долетіли.
Це що, наші?
Стрілець, ти мав рацію.
Командире, зомбовані!
Де?
Вшиваємось. Загін, направо.
Давайте, пішліть, пішліть, а що ви? Там небагато зомбованих.
Кінчай, гадів! Ах, курви!
Ви майже всіх вибили, молодці, пішліть. Пішли, бігати я не вмію, стрілець, ти не квапся. Ти ж пам'ятаєш, в тебе ж наче був цей екзо екзоскелет. Киш звідси, собака дикий.
По відморозках вогонь!
Мені ця зброя пісець як под... А, о, стой! Що ти? Куди ти мене?
Пішло діло!
Те, що я в екзоскелеті, це не значить, що мене потрібно як меблі рухати. Чи зараз вони евакуюються, а я ще живий залишуся тут?
Там у будівлі біля десятка зомбованих.
В якій будівлі?
Бійці, рухаємося вліво. Прикривайте один одного.
Ага, добре. Тихо. Бо мене зараз стрілець пристрелить. А воно мені не потрібно. Зомбованим потрібно стріляти в голову. Ні, штука крута, це екзоскелет, мені подобається. Він що там теліпається, ще живий чи що? Та все, ляж. Та ну ляж, тобі говорять. <gasps> Зачекайте, я бігати не вмію. Куди ви? <laughs> Не кваптеся так. Я ж в снайпера тут граюся. Ти подивіться, я, я вистрілюю один патрон в голову і все.
Тепер будь-який зомбований у Прип'яті знає, що ми тут. Треба рухатися швидше.
Тепер всі знають, що ми тут.
Загін, бігом!
Та тихо.
Попереду ще зомбі.
Тільки зомбі, а де монолітівці ділися?
Усіх до одного! Бий їх!
Ото, ото один зомбі.
Давай до арки!
Ви вбити не можете, чи що?
Бий їх!
Тут ан... А, ні, не тут ан... аномалія далі буде. Ви там той того, якщо що.
Ми на підході!
Обережно. Куди злітати?
Вас зрозумів, хлопці. Спробуємо встигнути. Усім бути напоготові. Накази виконувати миттєво і чітко. Ми за два кроки від точки евакуації. Пішли!
Хлопці, пішліть. Бо там точка... Та, блядь, не влучаю. Точка евакуації і всі справи. Ух, ніхуя! Що ти таке? Отак от, тут був якийсь мутант, якого я <laughs> не зміг вбити. Я не знаю, що воно було. Але щось здорове і цікаве. Зараз, може, спробуємо його вшатати, якщо він знову тут з'явиться десь.
Давай до арки!
Я не знаю. Але щось таке здорове. Давайте цим допоможемо по-швидкому якраз. Поки туди, поки сюди. Ну добре, нехай самі розбираються, тут у них діалоги дуже цікаві. Давай говори вже з ними швидше.
Ми на підході!
Ми не можемо чекати, у нас наказ.
Якщо нападуть, будемо злітати.
Вас зрозумів, хлопці. Спробуємо встигнути.
Ага, так, так.
Усім бути напоготові. Накази виконувати миттєво і чітко. Ми за два кроки від точки евакуації.
Зрозумів.
Пішли!
Ну пішли тоді. Ті розберуться, вони нас наздоженуть, напевно, я не знаю. <laughs>
Нема часу. Усім перевірити зброю. Вогонь відкривати без команди.
Тихо, нема часу. Дурко чи що, зараз як вискочить якийсь мутант, тоді не буде нам часу. А от і мутанти. О, снорки! Ще снорк.
Продірявив мене гад!
А ви, а ти мене продірявив, дебіл.
Вперед!
Давайте, я оцього повинен прикривати. Не знаю, а можна я його в кінці просто пристрелю та і все. Там ще он ці снорки стрибають. Ви давайте розберіться з ними. Тут Зулус був колись. Все, нема, з'їли Зулуса. Там артефакт. Ну, якась аномалія, точніше, і скоріш за все там буде якийсь артефакт. Так а де Зулус? Він втік чи його з'їли? Там може бути навіть якийсь цікавий артефакт. Що це таке?
Не зупинятися! Бігом!
Ух ти, бля.
Біжимо!
Привести медика до ті... Де медик? Медик, блядь.
А? Що? Вшиваємося!
Давай, вставай! Побігли, нам іти пора. М, бля, що тут відбувається? А! В мене аж все залагало. Дайте мені здоров'я трохи.
Готуватися до бою!
Я не готовий до такого був. О, фу. Легше стало.
Противника не можемо. Довго не протримаємося.
В сенсі під щільним вогнем.
Це монолітівці!
Хапай гранату, виродок!
Бійці, патронів не шкодувати.
А...
Вибір цілі довільний. Продовжувати рух до гелікоптерів.
Ага, патронів не шкодувати, а хто мені їх дасть?
Останній ривок.
Де я їх візьму вам по... Блять, як закінчаться, де я їх візьму?
Мерщій до вертушок!
З цими монолітівцями. З вертушок би взлетіли би і роз, розфігачили б їх. Цих дебілів. Граната. Де ці ідіот, ідіоті?
Вали! Я його прищучив.
Монолітівці. От ви вчасно тут з'явилися. Хто? Не, та, блядь, не стріляйте в мене.
Ось маєш!
Там снайпер чи що десь сидить у них? Блядь, знайду пристрелю. В мене теж є снайперська гвинтівка, якщо що. Тільки щось я нею не користуюся. Та йоб, зама...
Жри, сволота!
Замахало собака десь сидить собі. Де ти?
Пішло діло!
Покажіть мені його. Ага, бачу. Отак от тобі. Ще є? Та похуй. Отак от, блядь. Собаки зі своїми гранатами. Так, вибиваємо снайперів, бо вони мене замахають, якщо чесно.
Кушай, скотина!
А їх ще нема. З'являться снайпери, тоді будемо вибивати снайперів.
Криши!
Вже з'явилися, чи ні?
Жри, сволота! Командире, я двохсотий! Йоп твою! Вогонь!
Та ну, не, не штовхайтеся. Вони помимо того, що штовхаються, ще й підлазять під, під кулі. Оп.
Кладемо їх усіх!
Ну, ну завалив же ж. Де снайпера?
Пішло діло!
Я чомусь чекаю снайперів, щоб їх вибити. Та в кого вони стріляють? Блін, гранати. В кого ви стріляєте? Ага, бачу.
Противник! Проти...
Так. О! Стій, тебе ще зараз вб'ють. Це вони зараз без мене полетять. Не може так просто воно закінчитись, що ми полетіли звідси. Ну не може. Я з гауски не постріляв навіть.
Мерщій до вертушки! Сподіваюся, воно було того варте.
Чи готові ви поки... В сенсі? Дороги, дороги назад... Тобто... Тобто, оце отак? Я, я думав, що тут якийсь кінець буде, як ну, в минулих там частинах, там, центр зони і всі справи.
За успішне розслідування Дегтярьова було заохочено позачерговим званням полковника. Відмовившись від запропонованої йому штабної посади, він висловив бажання працювати в зоні постійним спостерігачем від Служби безпеки. Інформація про псі-установки, котру здобув майор Дегтярьов, не на жарт занепокоїла його керівництво. Усі матеріали щодо Ікс-лабораторії було вилучено із військових архівів та позначено грифом особливої важливості. Співробітники Ес Бе У в зоні отримали наказ у будь-який спосіб запобігати поширенню інформації про суть зазначених робіт. На основі промислової документації виробу номер шістдесят два було створено кілька дослідних зразків. Після випробувань від масового використання цієї зброї вирішили відмовитися. Вартість боєприпасів виявилася надто високою. Втім, деякі факти дозволяють припустити, що вдосконалювання гаус-гармати приховано триває. Скадовськ лишився притулком для усіх, кому поталанило до нього дістатися. Бандити затято намагалися встановити на судні свій лад, однак сталкери успішно тому протидіяли. День за днем тривала хитка рівновага. Однак і це тривало недовго. Кровососи, котрі жили у лігві неподалік, вторували до судна шлях. Після того, як напади стали відбуватися навіть удень, люди рушили в рейд. На жаль, їм не вдалося зачистити тунелі, і незабаром чергова хвиля хижаків затопила Скадовськ.
Між загонами волі та долгу на станції Янів запанувало нестійке перемир'я. Стомлені через безглузду боротьбу, бійці обох угруповань почали поповнювати лави вільних сталкерів. Науково-дослідна експедиція професорів Германа та Озерського завершилася успішно. Зібрані дані допомогли розробити кілька унікальних пристроїв та лікарських препаратів. Завдяки цьому фінансування програм дослідження зони було збільшене у багато разів. Оповідь Гарика про долю військових віджахнула сталкерів від Прип'яті. Одинокі відчайдухи, які все ж насмілилися рушити туди, зустрілися із нез'ясненними та жахливими явищами, що лише додало похмурі риси обличчю мертвого міста. У зоні продовжують діяти загони найманців. Їхній інтерес до секретних лабораторій помітно зріс і встиг привернути пильну увагу Ес Бе У. Однак встановити особу замовника, який стоїть за найманцями, не вдалося. Місцевість біля станції Янів набула репутацію однієї з найбільш небезпечних у зоні. Вийшовши з табору, сталкери раз у раз не поверталися, чи не біля самих стін їх вбивали мутанти. Одним зі зниклих безвісти став Звіробій, який вирушив у своє останнє полювання на химеру. Чутки про долю Зулуса дійшли до генерала Вороніна. На загальний подив Воронін представив сталкера до найвищої відзнаки долгу – ордену «Срібний щит». Посмертно. Вано пішов на армійські склади, до волі, де завдяки легкій вдачі та оптимізму швидко заслужив на загальну симпатію. Врешті-решт він очолив невеличку групу дослідників, що зайнялася вивченням аномалій. Старший лейтенант Соколов продовжив літати над територією зони і був збитий найманцями над Лиманськом. За два тижні його вцілілого хіба що дивом біля кордону підібрав патруль. Невдовзі Соколов звільнився із ве пе ес і перейшов до цивільної авіації. Під час особливо потужного викиду група сталкерів була змушена шукати прихисток у старій баржі Ноя. Незабаром судно атакували снорки, і хлопці зрозуміли, що опинилися у невеликій, але пристойній фортеці. Особливий подив викликала зграйка псевдособачат, які разом із Ноєм допомагали боронити баржу від мутантів. Подолавши алкогольну залежність, Кардан пішов зі Скадовська. Сталкери казали, що він начебто вирішив шукати зниклих товаришів. За кілька днів, зранений та опромінений, Кардан вийшов до станції Янів і після короткого лікування пішов із зони назавжди. Стрілець передав керівництву ес бе у здобуті на станції дані. Ця інформація підштовхнула уряд до створення науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони. Посаду головного наукового консультанта в ньому посів сам Стрілець.
Командир групи «СКАТ» полковник Ковальський після повернення із зони доповів начальству про причини провалу операції «Фарватер». Після довгого дізнання та багатьох спроб перекласти на нього усю відповідальність, полковник пішов у почесну відставку.
І що? І, і, ну, оце все. Знаєте, кінець якийсь, ну, <laughs> як на мене, мало екшону в кінці. Дуже мало. Ну, якась перестрілка на відстань, на велику відстань. Давайте не будемо, бо це можуть бути авторські права, які YouTube не дуже полюбляє. Тобто, потім ті жовті значки і все, <laughs> не, не подобається мені. Тобто, отак. Отак гра не, ну, скінчилася, ну, майже, ну, якось, ну. Та я не знаю, якось воно. Тобто, я чомусь думав, що тут якийсь інший кінець. Я не знаю, я колись проходив, я ж говорю, я колись проходив роками там назад, але не пам'ятаю вже просто. Це для мене як я як, як першого разу пройшов, можна сказати. Там щось десь пам'ятав, скадовські такі місця, а так. Розповіли нам історії всіх, хто там був, всіх, кого ми знали, і, і все. І фіаско. Я не знаю. Якось воно, якась така кінцівка така незрозуміла мені трохи. Тут вся гра заключалася в тому, що ми повинні пробігтися по п'яти гелікоптерах, по трьох точках евакуації, трохи там побігати, щоб назбирати ресурсів на броню, щоб дістатися до Прип'яті, побігати по Прип'яті, виконуючи завдання, щоб змитися з Прип'яті на гелікоптерах. Кінцівка чистого неба, кінцівка Тінь Чорнобиля мені сподобалася набагато більше. Тому що після кінцівки чистого неба можна було будувати, сидіти теорії, як не знаю, що там відбулося, коли це відбулося. А в кінцівці Тінь Чорнобиля, це перша кінцівка, що ми грали, це за стрільця, це ми пробралися на зону, потім, а що сталося потім з стрільцем, а куди воно все поділося, а як? І ще там в чистому небі було тих кінцівок, замахатися можна було їх досліджувати і шукати, а тут якось так раз-два все. Ну, добре. Ну, тут, тобто нема такого ефекту вау від проходження Поклик Прип'яті, як був ефект вау від проходження Чисте небо чи Тінь Чорнобиля. Тут якось, якось не знаю.
На мою думку, щось потрібно було, <laughs> щось не доробили. Я не знаю, чому так, но мені, але мені здається, що щось, щось не доробили. Тому така кінцівка якась паршива чуть-чуть. Не викликає ефекту вау чи якоїсь інтриги, що... Чи якогось такого логічного... Ні, ну, наче логічний кінець є зв'язний, що всі вилетіли, та й нормально, але ну як... Як такого екшону не було, як в минулих частинах. Отак от. <laughs> Тому будемо сподіватися, що е, серце Чорнобилю, так? Ну, наступна частина, Stalker два, буде більш цікавою, і вона, ну, там, і кінцівка нас порадує. І вся гра нас порадує. Будемо дивитись, як вийде. Тому що не факт, що я її зможу проходити, ну, то, то таке, то вже будемо дивитися потім. Все. О, <laughs> як завжди, всі посилання в описі. Якщо хочете підтримати канал, то підписуйтесь на нього, коментарі, вподобайки. Також можете стати спонсорами каналу. З'явилася така функція на каналі, так, давно. Нею ніхто не користується, але вона тупо чомусь з'явилася, я не знаю, <laughs> на хіба. Там ще є посилання на Донателло, про всяк випадок. Добре, все. Бажаю всім успіхів та до нових зустрічей.